Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Ви знаєте, як вихід з якогось, ну, давайте казати, з якогось свята, коли, наприклад, щось планувалось, як, ну, відмічати щось хотіли зробити, і вихід з цієї ситуації, з цього стану, коли, знаєте, наприклад, планувалось якесь побачення, хотіли з кимось зустрітись, просто зустріч, просто от з кимось приємно провести час. І ця ситуація вже відбудеться і вже, ну, як вихід з цієї ситуації, ви вже будете з якимсь результатом. Це може бути просто зустріч з кимсь, кого ви хотіли побачити, собі там щось планували, малювали, і вже воно, ну, відбудеться. Щось, що наділяли важливістю, і вже ви як видихаєте, опрацювавши цю тему. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ну, скажу так, що хтось вкраде ваші емоції, вашу любов, ваші почуття. Хтось тут, знаєте, швидко змінить вашу буденність. А коли може бути для когось зустріч з новою людиною, а може бути і таке, що ви спілкуєтесь з людиною і от як починаєте більше відчувати людину, більшу прихильність до людини відчувати, а хтось з вас як до себе буде викликати більшу прихильність. Це, знаєте, як швидко щось станеться. Це не буде... Згадуються слова з пісні «Серце вкрала і душу, тепер ходити мушу». От тут щось таке буде, коли хтось швидко закохається, або ви в когось швидко закохаєтесь.
Далі. Дії чоловіка у бік жінки. Угу. А тут вже будуть зміни стосовно того, що якусь інформацію, яку дуже-дуже довго затягував, дуже так давно б мав би вже сказати вам, все ж таки скаже, або відбудеться щось, що людина довго готував, наприклад, чи готувався до чогось довго. Тут, ну, тут, знаєте, не день і не два, тут деякий час він як наважувався, наприклад, на щось, і вже це станеться. Ось так тут. Як поміцнішають стосунки після таких змін. Принаймні він має надію на таке. Поміцнішають стосунки. Так, далі дії жінки у бік чоловіка завтра. Жінка щось тут обнулює і виходить. У когось така тема буде, обнулює стосунки і виходить з стосунків. Для когось це дорога, коли, ну, десь там їде, піде своєю дорогою. Це може бути, коли люди побачились і кожен потім роз'їжджається по своїх там справах і своїх там місцинах. Взагалі-то багато роздумів у цієї жінки. Знаєте, коли вона ніяк не може вирішити, що їй робити з цим чоловіком. Є питання в неї. Коли багато чого собі вигадує про цього чоловіка. Карти тут показують, що треба сприймати людину от як є. Знаєте, от не заплющувати очі на якісь, ну, щось, що там робить цей чоловік, але й не зайвого не відкривати. Отак тут. Да. Ну, не накручувати на людину, не прикрашати, як ту різдвяну ялинку. От як є, так і є. Так і сприймати. Для одиноких, що у вас буде завтра в сфері кохання? Давайте побачимо, що у вас буде завтра у сфері кохання.
Ви знаєте, вам тільки треба прийняти рішення зайти в цю сферу кохання, бо ви як осторонь тримаєтесь, ви як, знаєте, от хочу знати, що там може бути, але боюсь проблем. Тут показано, що ваше бажання знаходитись у сфері кохання, воно вже буде ну, як знаєте, давати вам можливість рішення проблем, бо без них не буває, так не будуються стосунки. Різні характери, вони як створюють якісь проблеми, але люди вміють домовлятись. І коли характери один до одного підлаштовуються, це нормально. Вам просто треба вирішити те, що проблем іноді не уникнути, але вони завжди вирішуються. От про таке тут вам карти кажуть, бо у вас кожного дня є можливість знайти собі пару, а ви ховаєтесь. А ви застрягли в тому, що ви в собі розбираєтесь. Але головне, ви про себе вже знаєте, і вам як треба просто наважитись на нові стосунки. Штовхають вас до цього карти. Як будете готові, то не зволікайте. Далі робота. Що вам важливо знати, що буде завтра у вас в роботі? Хтось навіть буде наважуватись, ну, приймати рішення, що треба міняти цю роботу, що треба йти з цієї роботи. Ну, хай це буде відпрацьована зміна, йдіть собі з роботи, дійсно. Бо тут, знаєте як, це тимчасове. Оце от просто настрій такий, нічого, не хочу я працювати, ні, не хочу я цієї роботи. Це зміниться. У вас побільше якихось там і відповідальності, і для когось навіть і заробітку, і енергії побільше. Це просто от втома, яка пройде, і все воно буде гаразд у вас знов по роботі. Проблеми підуть, ви вийдете з тих проблем. Не поспішайте дуже там кидати корону і казати, що все, йду я від вас. Далі дивимось. Що вам важливо прийняти завтра?
Хоча по роботі скажу так, що у когось може бути ситуація, що так будуть складатись обставини, що вам треба буде раніше, ніж зазвичай, піти з роботи. Але це просто от такий день у вас буде. Так, далі. Все ж таки, що вам треба прийняти, або краще за все прийняти. От тут у когось зміни, от просто вони як на порозі вже. Король Пентаклів. Так, король Пентаклів і якась пропозиція, яка людину, от знаєте, як підштовхує швидко діяти, швидко реагувати, щось швидко взагалі робити. Так тут. Угу. Далі, від чого краще б за все відмовитись завтра. Знов цей король Пентаклів виходить. І якась, знаєте, швидка ситуація. Дивіться, як є якась як пропозиція від нього. Він щось буде вам підказувати, на що не поспішайте реагувати. У вас на сьогодення така доволі впевнена позиція. Все, що ви робите, воно вам, ну, якось все у вас виходить так, як вам треба то. І щось він, знаєте, от це як бажання зробити ще краще, ще щось для вас покращити, але не поспішайте. Це його бачення. Він насправді може не розуміти все на 100%, як ви, що ви робите, як у вас то виходить, і які у вас справжні результати. Тож це може бути, знаєте, як він хоче, щоб щось сталося ще краще, а насправді контролюйте всі процеси самі ви, бо так, як ви робите, ніхто більш не вміє. І так, як у вас виходить, мало в кого вийде. Ви самі собі можете все влаштовувати так, як слід. Тож не реагуйте на нього. Далі, чого вам не уникнути?
Чого вам не уникнути? Так. Королева мечів. Тут якогось дарунку не уникнути, але щось ви так замислитесь, на хіба він вам потрібен, цей дарунок, що вам з ним робити далі, як можливість якась там вже в кого як. Чи треба вам хапатись за цю можливість, взагалі вам вона потрібна чи не потрібна, от щось таке. Знаєте, коли щось от ви цього не чекали, ви цього не прагнули, ви до цього навіть не тягнулись і не планували, а воно щось стається, щось заходить в ваше життя. Це може бути від когось пропозиція, це може бути ну, от якась ситуація, яка от так складаються обставини, а ви трошки як не готові до них. Отак тут. Але ви там врівноважите ситуацію, ви все ж таки так роздивитесь, не будете поспішати з діями, з висновками, і ви врівноважите все. Далі дивимось, порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил для вас. Так. Тут у когось є спілкування, від якого вам кажуть, ну, як знаєте, виходь з цього спілкування, тобі воно не треба. А з ким це у вас спілкування? З ким у вас таке спілкування, від кого вам треба б відходити? Королева кубків, король жезлів. І це вже деякий час ви спілкуєтесь, і це як Королева кубків тут допомогу надає, але їй кажуть, що припиняй вже, що з тебе вже людина просто тягне енергію, там, гроші, дивіться, з кого що. Ви вкладаєтесь в нього, а він що? Він що в вас? Це ситуація, в якій він завжди буде повертатись. Тобто, дивіться, це те, що поки ви самі не припините, не припиниться ніколи. Для когось це може бути, ну, там, наприклад, дитина, яка завжди буде тягти з вас гроші, поки ви їх даєте. І неважливо, якого віку ця дитина. Може бути вже цілком повністю здоровим, дорослим, такою, що може сам, сама собі заробляти, але тягне з вас. Може і заробляти, і тягти з вас. Тобто тут якась ситуація, яку вам треба зупинити. Може, це хтось там, ну, у когось такий коханець, який тягне з вас гроші, сили, енергію. Може, інша якась ситуація, там сусід якийсь, який ходить і ходить до вас, там просить чи в борг, чи так просить у вас щось весь час. Тобто, ну, тут вже дивіться. Вам кажуть, виходь з цієї ситуації. Все, дякую вам за перегляд. Бережіть себе, будьте в безпеці, будьте і щасливі, і здорові, і в гарному настрої, і з гарними людьми поруч. Побачимось. Всім пока!